десятого жовтня Всесвітній день психічного здоров'я. У дві тисячі двадцять четвертому році він проходить під гаслом «Допомагаючи іншим, дозволь захистити себе». На жаль, всі ми, громадяни України, з початку повномасштабного вторгнення живемо в постійному стресі. Це той стрес, який заважає жити, який виснажує. Тому наша задача і обов'язок для того, щоб вижити, навчитися жити так, щоб протистояти тим негативним обставинам, в яких ми проживаємо. Для цього існує безліч методів. Техніки заземлення, дихальні вправи, м'язова релаксація, ресурсні вправи. Ми маємо створити кожен для себе певний інструментарій, певний банк методик, назвіть його як завгодно. Кейс, скарбничка, в якій будуть саме ті методики і вправи, які підходять саме вам. Тому що якщо людина може дати раду собі, бути в ресурсі, вона буде ефективною на роботі, на службі, зможе надати першу психологічну допомогу своїм ближнім. То можуть бути члени сім'ї, колеги, співслужбовці, сусіди. Тому необхідно е, саморозвиватися і шукати ті дієві способи, які е, допоможуть нам дожити до перемоги.
З метою реалізації проєкту Міністерства внутрішніх справ України в підрозділах морської охорони були проведені наступні заходи, метою яких, по-перше, було зміцнення психічного здоров'я особового складу та навчання діяти при стресових ситуаціях і надавати самодопомогу собі та своєму.
Важливе завдання цієї програми – це сформувати у бійців звичку піклуватися про своє ментальне здоров'я. Впродовж занять були використані дієві психологічні вправи. Ці процеси переривають підтримку стресу. Регулярно практикуючи такі техніки хоча б десять-п'ятнадцять хвилин на день, ми свідомо можемо змінити своє самопочуття. Тому практикуємо у спокійних умовах, а використовуємо у стресових обставинах.